Вітаю всіх! Ну що ж, дивимось далі відео. Атомні. Загрози для атомних електростанцій. Якого плану зараз? Загрози для атомних електростанцій. Якого плану зараз? Масованість, любі мої. Летітиме. І, йо-моє. Не самі атомки, а там, де вони генерують, виробляють, генерація, пожежа, вибухи. Захищати будуть на максималках. Макси... І концентрація з обох сторін. У, у нас захист, там удар. Ну що ж, буде влучання по генеруючих об'єктах атомних електростанцій в Україні? Так. Буде. Буде. Десь не, не допрацює П П О, буде. Буде. Збиття, максимальне збиття. Околиці. Давайте так, бо, ну, по-перше, що мені йде? Це атомки е, на, в областях, які є на кордоні, і, можливо, як влучання не в сам об'єкт, а поряд. Які в нас атомки на кордоні, в прикордонних областях, ви знаєте. Досить. Західна Україна, увага. Що вам скажу? Ну, давайте так. За рахунок пошкодження атомних електростанцій будуть проблеми серйозні з електроенергією, якщо це буде пошкодження. Ні. Мені не йде. Тож, це карта жертви. Так або ні, це відповідь ні. Ми чомусь готові до цього. Ми до цього максимально готуємось. Ми готуємось до цього. Давайте так. Домовленості якісь є. На цю тему є якісь домовленості, щоб підстрахуватись. Не все так погано. Це добре вже.